Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо подорожувати по країні математики. І сьогодні ми завітаємо в королівство цифр. Але перед тим, як туди потрапити, нам потрібно виконати завдання. Уважно слухайте, покажіть на пальцях і назвіть число. Скільки очей у світлофора? Скільки сонечок на небі? Скільки лапок у кота? Скільки крил у птаха? Скільки пальців на руці? Скільки ніг у жука? Діти, а як же у нас утворилося число шість? Вірно, до п'яти ми додали ще один пальчик і вийшло шість. В математиці для позначення числа шість використовують цифру шість. Погляньте, на що схожа цифра шість. Цифра шість складається з напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Спробуйте написати цифру шість в повітрі. Зліпити з пластиліну, викласти з гудзиків, з паличок. Спробуйте написати в зошиті. Діти, а з чого ж складається число шість? Давайте будемо уважно слухати і рахувати. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів ось ще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше і всіх цих метеликів прутких. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Каже мати квочка, в мене два синочки та чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? Отже, число шість складається з один і п'ять, два і чотири, три і три. Давайте поставимо шість на своє місце в числовому ряді.
Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З яких двох менших чисел складається число шість?